Уродженець Криму помер у каналізаційному колодязі Рівного. Тіло чоловіка виявив перехожий. Страшну знахідку побачив на вулиці Фабричній. Людина без ознак життя лежала у каналізаційному колодязі. На місце події приїхали правоохоронці. Вони вже знають особу загиблого.
В результаті перевірки відбитків пальців рук встановлено співпадіння з відбитками Івана 1968 року народження, Мулявко Іван Павлович. Він є уродженцем Республіки Крим. Наразі є особою без постійного місця проживання. Тому констатувати, що дійсно він, ще ми поки що не можемо, адже чекаємо експертизи, проте є велике співпадіння з відбитками.
Відомо, що востаннє 46-річний чоловік проживав у селі Ремчиці Сарненського району. Є у нього двоє дітей 14 та 15 років. Зараз їх та колишню дружину міліціонери шукають, аби дізнатися, що загиблий робив у Рівному. За яких обставин помер чоловік, ще невідомо, проте ознак насильницької смерті на тілі не виявлено.
Самі перехожі розповідають про те, що чоловік підживав там в цьому каналізаційному люці. Там його особисті речі знайдені на місці події. При зовнішньому огляді трупа ознак насильної смерті немає. Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Триває досудове розслідування.